Сьогодні ми зануримось в один, знаєте, неймовірно давній текст. Це пророцтво з книги Ісаїї, восьме століття до нашої ери. І, що цікаво, джерела, які ми аналізували, подають його не просто як текст, а як, ну, як загадку. Історія, що починається в суцільній темряві, а веде до чогось геть несподіваного.
Ви абсолютно влучно сказали. Це не просто текст, це свідомо збудована драма. Автор ніби веде читача за руку темним коридором, знаєте, постійно нагнітаючи напругу, і тільки в самому кінці вмикає світло. Дуже майстерно зроблено.
Добре, якщо це загадка, то давайте з самого початку. Де все відбувається? Текст нас закидає в якесь, ну, абсолютно безпросвітне місце – землі Галилеї. Наскільки я розумію з наших джерел, це була справжня глушина на той час.
Саме так. Бідний, небезпечний регіон. На межі імперій, з язичницьким населенням. На нього, так би мовити, дивилися звисока. І от саме там, у місці, яке текст називає «землею тіні смертної».
Людям обіцяють світло велике.
Так.
І перша думка, ну, звісно, що велике світло – це якась армія визволителів, політичний переворот. Здається логічним, так?
Абсолютно логічним. Але текст ніби передбачає цю думку і одразу її відкидає. Там не йдеться про військове чи якесь економічне звільнення. Натомість говорять про зняття ярма та палиці гнобителя. Це ж образи внутрішнього духовного тягаря, тобто проблема значно глибша.
Так, це стає ще дивнішим. Спочатку нам обіцяють світло, а потім кажуть, що воно прийде не через силу. Але ж при цьому використовуються військові образи, оцей гук, одяг у крові заплямований, який буде спалений. Як це все пов'язано?
І це блискучий хід. Автор використовує знайому мову війни, щоб описати її кінець. У нотатках, які ми аналізуємо, це трактується ну дуже однозначно. Спалення – це не символ битви, це символ жертви.
Жертви.
Так. Старий світ, що побудований на насиллі, має бути не просто переможений, його треба повністю знищити у вогні, щоб звільнити місце для чогось е, абсолютно нового.
Гаразд. Отже, звільнення не через битву, а через жертву. Але чию? Хто її принесе? Інтрига тримається до останнього.
І після всіх цих натяків, які тільки заплутують, текст нарешті дає нам ключ. І він, ну, він геть неочікуваний. Це не генерал, не цар, не повстання.
А що?
Уся справа в дитині. Шостий вірш каже: «Бо дитя народилося нам, даний нам син». Вся ця грандіозна зміна приходить через народження немовляти.
І ця фраза «нам народилося»